У міліції вирішили розставити крапки над «і» у справі з нещодавнім інцидентом, що стався під час футбольного поєдинку за участю Десни. Нагадаємо, в кінці суботнього матчу між Десною та Геліосом місцеві ультрас влаштували акцію протесту проти міліціянтів. Залізши на паркан стадіону, вони вивісили банер з нецензурним написом на адресу правоохоронців.
Вони е, таким чином вирішили привернути увагу спільноти прав- правоохоронних органів до того, що в місті Ніжині якоби е, на недостатньому рівні працівники міліції борються з підпільними е, закладами по ігрових автоматах.
У колі вболівальників причиною організації акції протесту називають зовсім інші події. Деяких фанів Десни з недавніх пір не пускають на матчі улюбленої команди. Так було в Краматорську, і це знову повторилося вже у Чернігові.
Відкривається існує сектор, перекинув через забор, тобто було, що категорично заборонено.
Правоохоронці вважають їх проблемними вболівальниками.
Перша і головна мета – це профілактика.
Кажуть, що імена небажаних фанів знають і у клубі. У Десні ж про створені чорні списки не чули. Однак визнають, через надактивні дії власних фанатів часто доводиться платити відчутні штрафи.
Клуб никаких список не создавал, ничего. А то, что постоянно у нас штрафы, да, у нас постоянно штрафы. Это, конечно, не в лучшую сторону.
Фанатів непокоїть підвищена увага до них з боку правоохоронців. Кажуть, що постійно відчувають тиск.
Не пускають на стадіон. А в інших містах це пресинг Севастополю е, та проблеми в Полтаві з червоно-чорними прапорами. Тобто міліція пресує фанатів. Через це ми вийшли на стадіон. В Севастополі після акції протесту фанатів е, міліція почала тягати їх по відділкам. Зараз е, звинувачувальні там, е, ну, звинувачують фанатів там кримінальні статті. А в Полтаві не пустили червоно-чорні прапори на стадіон. У нас також не пускають символіку, деяку заборонену, ну, як вона заборонена Ф Ф У. А ця акція була не тільки проти міліції, а й Ф Ф У, фари. До цього ми носили цю атрибутику, проблем ніяких не виникало. Останнім часом почали виникати проблеми. Це не через міліцію, проблеми через е, інспекторів матчу, які забороняють її. Міліція через це не пускає. От ми проти цього всього виступили з акцією протесту, щоб нашуміти. Бо на нас ніхто не звертає уваги.
Після суботнього інциденту правоохоронці затримали двох фанатів. У міліції запевняють, що жодного фізичного тиску на хлопців не чинили.
Одним із затриманих виявився неповнолітня дитина. Е, В обов'язковому порядку було повідомлено її батьків, повідомлено Центр вторинної допомоги, викликані адвокати. Тобто були, е, працівниками міліції були зроблені всі заходи для того, щоб не обмежувати ніяким чином права даних затриманих громадян. Написані були е, пояснення цими ж правопорушниками, які претензій до працівників міліції не мали. А от уже на наступний день, вже в інтернет-виданнях вже е, розпочалася інша е, розповсюджена інформація щодо того, що працівники міліції застосовували силу, побили, є тілесні побої.
Але вони ще думають, звертатися чи не звертатись до е, відповідних органів.
До міліції претензій нема, вони відреагували на протиправні наші дії, але коли з хлопцями, ну, вже затримали їх, тримали в наручниках, один з них неповнолітній, е, то один з міліціонерів е, погрожував, ну, всовував петарди в рот, погрожував. Цей хлопець написав вже заяву в прокуратуру, що свідчення він підписував під е, пресом, тому що, як міліція заявляє, що були його батьки, батьків там не було присутні. Батьки з Ніжина, вони не встигли приїхати. Хлопець підписував все в самостійно, тобто без батьків, без адвоката, е, підписав ці протоколи, і зараз він написав скаргу в прокуратуру.
Головний тренер чернігівської Десни закликає фанатів та міліціонерів знайти компроміс, аби футбольні матчі і надалі залишалися суто спортивними подіями.
Возможно, кто-то пытается их воспитывать как-то, но это бесполезно. Это вообще глупо, бесполезно. Э, Вот я вам скажу на примере севастопольских ультрас, да, которых тоже сейчас воспитывают, закрыли сектор. А людям просто надо, чтобы с ними общались на человеческом языке, и все. Где-то их выслушали, но ни в коем случае не надо пытаться что-то давить, воспитывать. Это свободолюбивый народ, который ездит за командой, поддерживает их в любом городе. Да? Это надо просто ценить и всегда находить э, с ними общий язык.